Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Федерація футболу Вірменії повідомила, що Олександр Петраков був звільнений з посади головного тренера після поразки від Північної Македонії 0-2 у матчі Ліги Націй. Петраков очолив збірну Вірменії 14 січня 2023 року. Під керівництвом 67-річного фахівця команда зіграла 18 матчів, із яких виграла 4. Крім того, команда не подолала відбір на Євро 2024. Раніше тренер очолював юнацькі збірні України та національну команду. Лівий захисник Евертона Віталій Миколенко відновиться до матчу восьмого туру АПЛ проти Іпсвіча 19 жовтня. Про це повідомляє Гудісон Ньюс. Пошкодження 25-річного Миколенка не є серйозним, тому що це, ймовірно, травма першого ступеня. Повідомляється, що це був забій, який перейшов у розтягнення, тому відновлення не має зайняти багато часу. Цього сезону українець віддав один асист у 6 матчах, 7 ігор пропустив через пошкодження. Марсель під час зимового трансферного вікна може підписати вінгера Челсі Михайла Мудрика, повідомляє Топ Меркато. 23-річний українець повинен замінити орендованого у Інтера Валентіна Карбоні, який через травму вилетів до завершення сезону. Можливо, аргентинець достроково повернеться в італійську команду. Зазначається, що ймовірно це буде оренда Мудрика. Марсель тренує Роберто Де Дзербі, під керівництвом якого Мудрик грав у Шахтарі. Марсель після 7 турів йде третім у турнірній таблиці Ліги 1. Команда цього сезону не грає в Єврокубках. Мудрик в кампанії 2024-25 зробив 3 асисти у 8 матчах за Челсі. Форвард Олександрії Олександр Філіппов розповів про борг Дніпра-1. Цитата: «Дніпро-1 винен 5 зарплат і поки, на жаль, ніякого прогресу немає. Будемо сподіватися, що колись, мабуть, почнуть потроху розраховуватися», сказав Філіппов. 31-річний українець грав за Дніпро-1 із серпня 2023 по липень 2024 року. Цього сезону Філіппов забив 5 голів та віддав 1 асист у 8 матчах за Олександрію. Манчестер Сіті готує підґрунтя для трансферу півзахисника Шахтаря та збірної України Георгія Судакова. Відзначається, що 22-річний хавбек гірників входить до сфери інтересів чемпіона Англії, який починає планувати своє життя без Кевіна Де Брюйне. Однак Футбол Інсайдер повідомляє, що трансфер Судакова навряд чи відбудеться взимку, оскільки з Шахтарем завжди було дуже важко вести перемовини. Дуже ймовірно, що за свого гравця чемпіон України попросить чималу компенсацію. Контракт Судакова з Шахтарем розрахований до кінця 2028 року. Ринкова трансферна вартість гравця складає 35 мільйонів євро.
У нинішньому сезоні Георгій зіграв на клубному рівні 10 матчів, забив 7 голів та зробив 2 результативні передачі. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков та вінгер житомирського «Полісся» Олександр Назаренко потрапили до топ-10 найкращих футболістів сезону з нетопових ліг за версією статистичного порталу SofaScore. Зірковий хавбек гірників із середньою оцінкою 8,23 посів друге місце в рейтингу. Він зміг випередити навіть шведського нападника лісабонського «Спортинга» Віктора Дьокереша. А фланговий нападник «Вовків» Назаренко замкнув десятку із середньою оцінкою 7,83. У 8 матчах цього розіграшу української прем'єр-ліги він забив 7 голів та віддав 4 асисти. «Динамо» опублікувало заявку з приводу боротьби із перекупниками. Київський клуб повністю анулював неофіційно придбані квитки на матч 11-го туру УПЛ із «Шахтарем». Дорогі вболівальники, ми вдячні за вашу активність і бажання відвідувати матчі «Динамо», зокрема матч проти «Шахтаря». Для нашого клубу підтримка вболівальників – це найголовніше. І саме для того, щоб на матчі потрапили віддані фани, «Динамо» продовжує боротьбу з тими, хто намагається спекулювати на квитках. Ми бачимо всі спроби перекупників обійти систему і не залишимо цього без наслідків. Завдяки аналізу нашого квиткового оператора всі акаунти з підозрілими транзакціями були заблоковані. Квитки, придбані через неофіційні ресурси у перекупників або обхідними шляхами, є недійсними і не дають права на відвідування матчу. Будь ласка, купуйте квитки лише на офіційних ресурсах. Тільки так ми разом зупинимо спекуляції з квитками. Ми, як організатори, залишаємо за собою право перевіряти документи, що посвідчують особу. Це буде відбуватися на вході, щоб уникнути порушень, йдеться у заяві «Динамо». Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився інформацією щодо проходження поліграфу українськими футбольними суддями. Цитата: «За моєю інформацією, два арбітри з першої та другої ліг були на поліграфі нещодавно. В одного арбітра ситуація унікальна. Він не поставив нібито очевидне пенальті, не буду говорити в якому матчі. І після того, як йому почали ставити конкретні запитання прямо на полі і дехто з технічної зони, він почав посміхатися. Прийшов на поліграф, пройшов поліграф, жодних запитань. Ніхто не розгледів там зацікавленості або фінансової, або комерційної. Просто з'ясувалося, що в людини йде абсолютно природна реакція на стрес та форс-мажор, сказав Співаковський. Відбулися матчі другого туру першого кваліфікаційного раунду Євро-2025 Ю-17 у групі 4. Збірна України Ю-17 розгромила Казахстан з рахунком 3-0, а Бельгія перемогла Косово 2-1. Завдяки таким результатам українці та бельгійці достроково вийшли з групи. Обидві команди набрали по 6 очок, а їхні суперники – 0.
Вінгер Полісся Олександр Назаренко став 300-м гравцем в історії збірної України, а півзахисник Шахтаря Дмитро Криськів – 301-м. У матчі Ліги націй з Грузією Назаренко вийшов на заміну на 86-й хвилині. Він замінив Михайла Мудрика. Криськів вийшов на поле замість іншого дебютанта Івана Калюжного на 91-й хвилині. Голкіпер збірної України Дмитро Різник залишив розташування національної команди. Він отримав ушкодження на тренуванні збірної і вирушив до Шахтаря на відновлення. Таким чином, у складі збірної України залишаються два воротаря – це Анатолій Трубін і Георгій Бущан. Сергій Ребров назвав заявку збірної України на матч Ліги націй проти Чехії. З тих футболістів, які перебувають у Вроцлаві, до неї не потрапили Валерій Бондар та Владислав Кабаєв. Натомість до заявки повернувся Тарас Степаненко, який пропускав гру з Грузією через ушкодження. Отже, ми маємо наступну заявку. Воротарі Бущан, Трубін, захисники Конопля, Михайліченко, Таловєров, Забарний, Сваток, Тимчик та Матвієнко. Півзахисники Степаненко, Мудрик, Судаков, Шапаренко, Буяльський, Калюжний, Назаренко, Гуцуляк, Зубков та Криськів. І нападники Яремчук, Довбик та Ванат. У рамках четвертого туру Ліги націй збірна України зіграє із національною командою Чехії. Перемога у цьому матчі допоможе підопічним Сергія Реброва зрівнятися із суперником за набраними балами. В Україні матч Україна - Чехія покажуть у прямому ефірі кілька платформ. Вже сьогодні, 14 жовтня, збірна України спробує взяти реванш за поразку в Празі. Стартовий свисток матчу прозвучить о 21:45 за київським часом. Цей поєдинок відбудеться на Тарчинській арені Вроцлав у місті Вроцлаві. Матч України та Чехії покажуть регіональні канали Суспільного, окрім OTT-сервісів. У цифровому ефірі Т2 та на кабельних мережах, крім Суспільного, гру покаже канал Мегого Спорт. Єдиною OTT-платформою, яка транслюватиме матч, буде Мегого. Платформа Мегого вказала, що коментуватимуть цю гру Віталій Волочай, Роберто Моралес, Віталій Кравченко та Роман Бебех. Вчотирьох вони гру не коментуватимуть і тому, можливо, буде дві аудіодоріжки. А ви напишіть в коментарях, чи вірите ви в позитивний результат національної команди і спрогнозуєте свій рахунок.